Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні знову ремонт техніки. Ось такий пацієнт Whirlpool A V сорок п'ять шістнадцять. Машинка досить стара. Віджила вже, напевно, своє життя, але ще попробуємо їй додати. Як бачимо, верхня кришка майже згнила, ну, але ще відкривається. В чому проблема? Вибила помилка. Розібрали, що. Помилку можна оприділити по ось цих індикаторах. Є в інтернеті розшифровки, які по порядку світять. Ну і підбираємо код помилки. У мене світив третій, четвертий і сервіс. Відповідно, пошукавши в інтернеті, знайшов, що це помилка тени. Тена знаходиться в даній пральній машині з правої сторони. Потрібно знімати праву кришку. Кришку я вже зняв, покажу, як вона знімається. Ось тут ззаді маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість гвинтів, торекси. Ось тут два під шліцеву викрутку. І ще один є ось тут знизу спереду. Також торекс. Відкрутили і кришку стягуємо в сторону ззаду. Так, сюди назад. Ось вона. Тут є ось такі кріплення, вона з них злізає. Відкрутили кришку. Що ми побачили? Ось тут все сире, конденсат. Провірили саму тену. Опір в нормі, на корпус тена не пробиває. Може бути помилка через це, що тут все в конденсаті, і ось тут воно було мокре і через цю воду пробивало на корпус. Через це може бути помилка. Це раз, ну або тена під навантаженням може пробивати це два. Це згодом перевіримо. Тут все висушимо. Попробуємо ще раз запустити. З теною розібралися. Що ми знайшли далі? Чому воно все мокре? Ось тут зверху круг бака є ось така гума ущільнююча. І, як бачимо, є ось така пружина, яка її тримає. З цієї сторони все класно.
А з цієї сторони все зігнило. Ось бачимо, ця пружина нічого не тримає. Тому під час роботи машинки ось сюдою вода і потрапляла нам на бак зовні. Будемо шукати таку пружину. Якщо не знайдемо, тоді прийдеться щось колхозити, щось придумувати. Знімемо зараз цю гуму. Заодно промиємо там все, назбиралось там бруду, так як вода у нас не дуже хороша. Промиємо і тоді будемо щось з цим думати. <clears throat> Далі заодно скинув ремінь з двигуна і з барабана, щоб попробувати підшипники. Бачимо, на барабані підшипники класно, не гудять, шату немає, це супер. Тепер двигун. Я думаю, всі почули. Підшипники на двигуну сказали дякую. Будемо знімати двигун. В чому проблема? Двигун у нас нерозбірний. Він у нас одноразовий. Ось бачимо, ось тут шпильки немає, а все просто запресовано. Ось в даному місці мала би бути шпилька, але тут просто опресовка. Тобто двигун нерозбірний. Поміняти підшипники та якби не можна. Ну, але ми, українці, винахідливі, тому цей двигун ми будемо знімати і будемо пробувати його реанімувати. Так як знайти новий двигун зараз, потрібно підбирати від такої самої моделі, інакше він не підійде по кріпленню. Плюс можуть бути ще, можуть бути, можуть не бути проблеми з електронікою, з блоком управління, чи він сприйме новий двигун. Тому вихід пробувати робити щось з цим. Будемо висверлювати ось цю завальцовку, потім давати шпильки. Про це буде окреме відео. Ну а зараз ось так коротенько про машинку. Так само підсушимо ось тут все, продуємо феном, під'єднаємо, попробуємо знову, чи буде помилки. Якщо будуть знову помилки, значить тенор під заміну.
Буде у нас ще відео по цій машинці. Будемо ремонтувати двигун. Будемо робити тут ось це, цей зажим. Це все буде в наступних відео. Дана пральна машинка відслужила у нас сім років. І плюс брали ми її беушну. Ну, відповідно, років десять вона має гарантію. По самій машинці ніяких нарікань не було ось до цього часу, поки не вибила ось ця помилка. Розібрали і бачимо, яка ситуація. Машинка від сирості, від порошків просто згниває. Низ більш-менш нормальний, так як стоїть вона в сухому місці. Ну, ось тут верх через те, що текло, підтікало, згнив. Ось такий відосик. Будемо пробувати її реанімувати, відремонтувати. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.